Дійсно, у Верховній Раді був виступ президентки Європарламенту Роберти Мецоли. Це великий друг України, людина, яка рішуче з перших днів широкомасштабного вторгнення підтримує Україну, консолідує Європейський парламент, уже друге скликання на нашу підтримку. І ми бачимо фактично одноголосні голосування резолюції Європейського парламенту, які засуджують російську агресію, які підтримують рішуче і однозначно Україну. Приємно було, що в стінах українського парламенту президентка Європарламенту чітко зафіксувала підтримку сьогодні європейською спільнотою, Європейським Союзом, Європейським парламентом України у боротьбі з Росією. Дійсно, вона зазначила, що нова архітектура європейської безпеки формується в Україні, що наші європейські партнери, союзники, європейська родина поряд з нами, що все ж таки ми очікуємо, попри певні складнощі, що розпочнуться, відкриється перша глава і наступні перемовні, попри процедурні деякі питання, які сьогодні е, окремі країни піднімають. І, звичайно, новина про відкриття представництва Європарламенту в Україні, в Києві не могла нас не тішити, бо це підкреслює, що європейські інституції поглиблюють, посилюють свою присутність в Україні, нашу спільну інтеграцію. І, звичайно, що колись і Україна буде обирати своїх представників до Європарламенту, тому те, що запрацює представництво, ми бачимо в цьому дуже позитивний сигнал.